Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше вісімдесят восьме заняття на тему електродвигуни, електровимірювальні прилади та гучномовець. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як влаштований принцип дії електродвигуна, про те, як влаштований принцип дії вимірювальних приладів, електровимірювальних приладів, і про те, що таке гучномовець та як він працює. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Саме так ви показуєте алгоритмам Ютубу, що цей канал є актуальним. Саме так ви можете допомогти у поширенні україномовних уроків, україномовного контенту і, відповідно, витісненню тим самим російськомовних уроків з україномовного простору. Дивіться, давайте розпочнемо. По-перше, давайте поговоримо про те, що таке електродвигун, для чого він потрібен. Тобто, якщо охарактеризувати електродвигун, то можна сказати, що це а, у нашій, у нашому повсякденні він використовується, можна сказати, скрізь. Тобто скрізь промисловість, автомобілі і так далі. Тобто електродвигуни – це технології, тобто розвиток технологій. Ще кілька століть тому навіть неможливо було й подумати, що можливо таке, скажімо, як електроенергія, електродвигуни, рух автомобілів, скажімо, на тих же самих електродвигунах і так далі. Тобто вони є екологічно безпечними, тобто вони не роблять таких викидів в атмосферу і в них коефіцієнт корисної дії надзвичайно великий, майже дев'яносто вісім відсотків, чого не можна добитися, скажімо, від теплових двигунів. Якщо у теплових двигунів коефіцієнт корисної дії ледь сягає п'ятдесят відсотків, то у електродвигунів коефіцієнт корисної дії дев'яносто вісім відсотків. А тепер поговоримо про принцип дії електродвигуна, скажімо, на простому механізмі. Дивіться, принцип дії такий. Якщо ми візьмемо магніт, північний полюс, південний, розмістимо між цими двома магнітами горизонтальну вісь, і на цю горизонтальну вісь закріпимо таку рамку, що обертатиметься навколо цієї горизонтальної вісі. Тобто принцип дії у чому полягає? Ми пускаємо за цією рамкою струм. Ми пускаємо за цією рамкою струм, і рамка під дією сили Ампера починає рухатися. Рамка починає рухатися е, під дією сили Ампера. І дивіться, що тут відбувається. Тобто рамка входить у це магнітне поле, вона починає рухатися під дією сили Ампера, коли між нею проходить струм. Вона рухається, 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 поки не сягає положення рівноваги. Після того, як ця рамка сягнула положення рівноваги, вона стає на місці, змінюється напрям струму, і ця рамка починає рухатися в зворотньому напрямку. Тобто принцип дії такий. Тобто ще раз, спочатку рамка рухається за годинниковою стрілкою, потім сягає положення рівноваги, потім змінюється напрям струму, і рамка змінює напрям свого руху. Тобто принцип дії електричного двигуна. Але ж, аби електричний двигун міг виконувати роботу постійно, тобто дивіться, якщо рамка досягне положення рівноваги, зупиниться, потім назад піде, то електродвигун не зможе виконувати свою роботу стабільно. Тобто він дойде до однієї позначки, а потім почне назад все робити. Для цього ви знайшли таке, е, такий пристрій, як колектор. Для чого він потрібен? Колектор, він е, Він е, е, треба для того, аби змінювати напрям цієї рамки, її рух. Тобто дивіться, за рахунок колектора, якщо ми підключаємо колектор до цього механізму, то принцип його дії буде наступним. Наша оця е, реші рамка буде рухатися, рухатися, потім вона сягне положення рівноваги, в неї змінюється напрям струму, але за рахунок колектора вона все одно буде рухатися в одному напрямку. Тобто колектор не дозволяє рамці змінювати напрям її руху. Колектор складається з півкільця, він складається з металевої щітки, також необхідно, аби він працював джерело струму, відповідна рамка, яка буде обертатися, ну і відповідно магніт, бо ми цю рамку поміщаємо до магніту. Тобто, ще раз, колектор необхідний для того, аби змінювати е, напрям руху решітки. Тобто, щоб вона не поверталася назад, вона буде все одно крутитися в одному напрямку. Тепер нам необхідно поговорити про те, від чого залежить потужність електродвигуна. Потужність електродвигуна залежить від довжини його витків. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо осердя, на це осердя намотаємо витки, то ніж більше буде цих витків у електромагніту, то відповідно і тим більше буде його потужність. Тобто, збільшуючи кількість витків, збільшуємо потужність електромагніту. Тепер з приводу, е, з приводу того, як влаштовані вони. Дивіться, в нас є ротор. На цей ротор ми наматуємо витки. Тобто, ну, це така елементарна конструкція. Але ще можна в електромагнітах, електромагнітах є ще таке поняття, як статори. Тобто статор, він підключається разом з ротором, і статор підключається разом з ротором до тих самих джерел струму, що й обмотка ротора. Тобто статор ротор підключаються до одних і тих самих джерел струму. Тобто це у тому випадку, якщо ми використовуємо електромагніти. Ось, і влаштовано воно приблизно таким чином. Тобто це якщо ми кажемо про просту конструкцію ротора і статора, тобто якщо ми їх з'єднаємо. Ось тепер дивіться, що ще необхідно знати? Ще необхідно знати про те, як працюють електровимірювальні прилади. А конкретно ми зараз поговоримо про амперметр та вольтметр. Ми пам'ятаємо, що амперметр і вольтметр, вони під'єднаються до електричного кола по-різному. Це ще відомо з восьмого класу. Амперметр підключається разом з джерелом струму послідовно. Тобто це каже про те, що в нас має бути опір мінімальним, аби не змінювалася сила струму. Бо ми знаємо, ніж більшим є опір, то, то меншою є сила струму. Тобто, якщо ми підключаємо амперметр, то принцип його дії має бути таким, щоб він, в нього не був дуже великим опір, щоб ми могли заміряти силу струму. Відповідно, і амперметр, і вольтметр вони є дуже чутливими. Тобто вони помічають струм, помічають напругу. А в вольтметра там навпаки, якщо ми підключаємо паралельно вольтметр разом з <coughs> джерел, з е, споживачем струму, тобто те, що ми маємо виміряти напругу на якому споживачі, то відповідно на цьому е, вольтметрі має бути е, опір якомога найбільшим, бо ніж більшим є опір, то найменша зміна сили струму в цьому колі. І тобто так ми зможемо якомога точніше виміряти напругу. Ну і тепер давайте ще поговоримо про те, коли прилади перестають фіксувати зміну, скажімо, струму. Тобто, ось дивіться, коли ми, наприклад, виміряємо силу струму на ампер, на амперметрі. В нас за амперметром проходить сила струму, стрілочка, вона ж в ідеальному стані знаходиться в рівновазі. Але коли ми пускаємо струм, вона його починає відчувати, і ця стрілочка починає відхилятися. І вона відхиляється до тих пір, поки сила пружності цієї е, стрілочки не зрівняється з силою ампера, яку ми посилаємо на цей амперметр. Тобто це має бути зрозуміло. Ми тепер ми поговоримо про гучномовець. Що таке гучномовець? Гучномовець, наприклад, той самий мікрофон, чи, наприклад, якщо ми кажемо, є такі прилади гучномовці, які ми можемо оголошувати, наприклад, якесь важливе повідомлення, якщо ми розмовляємо з е, такою широкою аудиторією. Тобто, дивіться, е, я поясню коротко м, таке елементарне влаштування оцього гучномовця. Гучномовець складається з котушки, дифузор, магніт, керн та фланці. Тобто принцип дії який? Коли ми на цей гучномовець посилаємо струм, про елементарний склад, в нас є котушка. За котушкою тече струм. Вона починає рухатися вздовж керну, а керн, відповідно, втягується в зазор цього магніту. Від чого відбуваються такі, е, віб-, як це, починають розгойдувати дифузор, і, відповідно, дифузор розпочинає видавати певний звук. Ось, відповідно, така є елементарна конструкція гучномовця. Ну і, відповідно, ще необхідно знати, що звук ми можемо почути, коли він знаходиться в діапазоні від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Тобто це, будь ласка, запам'ятайте. Це той звук, що можемо ми відчувати. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Спробую відповісти усім. Також не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Цим ви показуєте алгоритмам Ютубу, що цей канал є актуальним. Розвиваємо україномовний контент, поширюємо україномовні уроки. Усім дякую за увагу, очікую вас усіх на наступному нашому занятті.